Ой, привіт! З вами я і Сатана. Це була просто хвилинка щастя на початку, але так-так, починаємо одразу. Так, значить, Італіано. Нарешті я змогла зіграти в це. Точніше, геймплей. Ой, тільки файні. Ха-ха! Коники, коники! Хочу коника. Pony Friends. Найкращі Friends, які існують. Я надію, що нічого не сталося з моїм конем. Я вже цю гру включала, я вже грала. І я створила коника свого, тере, покаталася, відкрила деякі мапи, але я довго не грала. <laughs> Блін, нема. Походу нема. Чи є? Чи він тут? Слава Богу, слава сатані, слава всьому, бо я подумала, що щось сталося з моєю. О, блін, вона хвора. М, бідна. Та, бо тому що коли ти довго не заходиш в цю гру, е, то кінь реально, типу, хворіє, е, в нього там поганий настрій, е, ти не можеш купити йому таблетки, тому що в тебе немає грошей. Ну, типу, ти можеш заробляти, але якщо у тебе не вистачає грошей і кінь дуже довго хворий, то на єдиний вихід його продати. Тому тут прям треба дуже часто заходити, тут прям як все по-справжньому. Треба піти в магазин. Боже, бідний коник. Мені просто... Я... Наче це щось таке справжнє, наче це справжній коник. Я її обожнюю. ЗОРЕНЯТКО називається. <laughs> Я надію, що все з нею буде добре і що в мене все вийде.
Це буде жах. Чекайте, як то тут? Я вже й забула, як це. Тебе її негайно, щоб вона зайшла всередину. Треба її помити. І ще я її череп тут намалювала. Трішки кривенький, але що є, то є. Ну, я дуже переживаю, <laughs> насправді, бо в мене чотирнадцять копійок. І я не знаю, чи я щось зможу купити за чотирнадцять копійок. Я дуже не хочу її продавати. Вона любить їсти перлинки. Вона наша girl. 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 Ні, ну в мене немає негативних якихось емоцій. Відчуваю, що ніби все має бути добре, але... Але... Ах. Що так? Блін, в мене навіть шампунів нема. А копита чисті. Одним словом, ідемо. Так, але спочатку йдемо в магазинчик. Шампунь. Я ж купила, так? Так, і ще цей третій зелений. Бля, в мене вже п'ять копійок, це пипець. Це, ем, десять. Коротше, йдемо її помиємо. Потім покатаємося, якщо можна буде, я дуже переживаю. Бо якщо вона хвора, то, можливо, не можна буде кататися з нею. А чому немає? А, спочатку тим, а потім воно покажеться, надіюсь. Щось мене ця гра лякає. Чому все так реалістично? Ну, типу, та, це шикарно, але... З песиками такого немає, що вони хворіють. І це дуже-дуже добре. А тут прям, прям жорстока реальність.
Цього я не можу купити. Тепер я хочу подивитися на її стан. Помита, більш-менш щаслива, але хвора. Але на що? В нього є якісь паразити, і його треба чимось помити. Ем, блін, можливо... Можливо, то якраз мені треба той зелений шампунь, який я не змогла купити. Ну, ідемо, покатаємося. Так? Значить, він не є хворий, прям хворий. Давайте я тебе ще раз погладжу. Йой-йой-йой, пу-пу-пухі. Воно біпкає, бо воно або вимагає, щоб я чимось нагодувала, або щоб дала таблетку. Але якщо не якісь паразити, він сказав, що треба її помити чимось, то нащо біпкати? Може, їжу хоче? А, окей. Зернятко, ану. <laughs> Ану. Чекай, я хочу подивитися, скільки коштує. Ну, це таблетка для м, коли температура. А це таблетка рожева для того, коли болить живіт. У нас цього нема. Нам треба ось цей шампунь, який від... Е, тут жуків якихось комарів. Треба, значить, купити. Може, яблучко купити. А ну. Ну, це прям дуже добре, що просто якась така хвороба, хвороба незначна. Бо я прям думала, що в неї якась температура. На. Ні? Не хочеш? Я знаю, що ти яблука не дуже любиш, так як і я. У нас одинакові смаки. І вона народилася шостого вересня, як і я. Це я обрала. <laughs> Ні, я нічого не обрала, це так і було на самому початку. Мустанг. Боже, я її обожнюю. Я хочу такого коника в реальності.
Йдемо кататися. Заробимо гроші, я тобі куплю все, що ти захочеш, моя darling.
На жаль, це був кінець першої частини. Завтра буде продовження. Буде набагато релаксніше, набагато кайф і прям ам. Ви ж любите коників, так? Хто не любить коників? Ми змінимо тобі думку. Так. Тому все. Па-па.